Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш кулінарний канал, де ми ділимося найкращими рецептами і кулінарними секретами. Сьогодні у нас на порядку денному три неймовірні варіанти домашнього гірчичного соусу з різними смаками. Здивуйте своїх рідних і друзів, приготуйте гірчицю з яблуками, медом та навіть з екзотичними фруктами. Почнемо з першого рецепту – яблучна гірчиця. Для цього нам знадобиться два або три яблука кислого сорту, які ми очистимо від шкірки і видалимо серцевину. Нарізаємо на шматочки, кидаємо в каструлю, додаємо трохи води і тушкуємо до м'якості. Яблука мають бути такими м'якими, щоб шкірка легко знімалася. Після того, як вони охолонуть, знімаємо шкірку і кладемо в чашу блендера. Тим часом готуємо маринад. Змішуємо п'ять столових ложок винного білого оцту, дві столові ложки цукру, одну чайну ложку солі, три або чотири гвоздики та три або чотири горошини духмяного перцю. Кип'ятимо цю суміш протягом двох хвилин, щоб сіль і цукор повністю розчинилися. Охолоджуємо і додаємо до яблук разом з трьома столовими ложками гірчичного порошку. Вмикаємо блендер і змішуємо до максимальної однорідності. Але на цьому процес не закінчується. Гірчиця повинна настоятися, залишаємо її в баночці на добу при кімнатній температурі під кришкою. Чудово підходить до запеченого м'яса. Наступним у нас буде медова гірчиця. Незамінний соус для хот-догів, відвареного м'яса та салатів. Нам потрібно п'ятдесят грамів гірчичного порошку, п'ятдесят мілілітрів огіркового розсолу, одна столова ложка меду, одна столова ложка цукру, одна чайна ложка солі, одна столова ложка рослинної олії і пів чайної ложки винного оцту. Змішуємо гірчичний порошок з огірковим розсолом до консистенції сметани, потім додаємо мед, цукор, олію і оцет. Ще раз все перемішуємо. Можна використати блендер для більш однорідної текстури. Розливаємо по баночках і залишаємо настоятися на десять дванадцять годин. Ваш соус готовий. І нарешті наш третій рецепт – італійська фруктова гірчиця. Беремо дві чайні ложки гірчичного порошку і одну столову ложку води, змішуємо окремо. В іншій каструлі кип'ятимо протягом десяти хвилин мед і яблучний оцет по половинці стакана кожного, постійно помішуючи. Після цього додаємо один нарізаний манго, одну грушу, третину стакана родзинок без кісточок, одну подрібнену цибулину, один зубчик часнику, пів чайної ложки меленого імбиру, чверть чайної ложки меленого червоного перцю і чверть чайної ложки солі. Додаємо змішаний раніше гірчичний порошок з водою і варимо до загустіння приблизно сорока п'яти хвилин. Охолоджуємо і даємо настоятися десять дванадцять годин. Найкраще подавати з пресними лепешками або пармезаном. Ось і все. Сподіваюсь, вам сподобались ці рецепти та ви знайдете для них місце на своїй кухні. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і залишити коментар. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!